В чому мене звинувачує, злісна, непокора і в чому вона полягала? На всіх файлах чітко зазначено, що ви чините судові в не видно, Я, ви зрозум... відуєш, я зрозумів. В чому, чому це полягало конкретно? В чому це полягало конкретно? Є копія рапорти? Є. Там, там все... два рапорта, у них все ну, поляно. Ні... У мене не ваш рапорт, у мене рапорт великого, питання буде до великого. Так, в чому в чому, думає, що полагала, злісна непокора. Ви в протоколі так цього і не зазначили на момент складання. Я написала фабули, як Друге питання. було думав... і і в рапорті, і на відеофайлі. Ми переглядали, по-перше, що було видно з відеофайлю. Заборона знімати. І шок. Чи? Ні, ну я ж питаю, що вона бачила? Заборона знімати була, ми побачили це. Ну, по-перше, проти хто?